Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і я відкрию вам захопливий світ літератури. І сьогодні ми поговоримо про головну героїню одноіменного драматичного твору Івана Котляревського «Наталка Полтавка». П'єса «Наталка Полтавка» уже двісті років ставиться на сценах різних українських театрів. Від першої постановки тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року самого Котляревського у Полтавському театрі цей твір залишається зрозумілим та актуальним. Він у всіх можливих сенсах цього слова є народним для народу і про народ. Окрім численних постановок у репертуарах різних театрів, варто також згадати про дві яскраві екранізації твору. У чому секрет популярності твору? Сюжет побудовано навколо любовного трикутника, а це передбачає боротьбу за своє щастя, необхідність вибирати когось одного і те, чого зрештою не уникнути. Для когось із героїв усе закінчиться розбитим серцем. У творі немає негативних персонажів, адже навіть возний у кінці чинить благородно. Наявність прислів'їв та приказок, тобто мудрих висловлювань, які увібрали народний досвід і дають влучні оцінки ситуаціям. Пісні, які допомагають повніше розкрити кожен із характерів. І глядача, і читача тримають драматичне напруження в діалогах та дія, що швидко розвивається. Так, усе відбувається подія за подією протягом одного дня, а всі повороти інтриги мотивовані. Тобто ми розуміємо, як і чому вчиняють герої. Головна героїня твору – Наталка, яка уособлює найкращі риси української жінки. Цей образ ми насправді бачимо об'ємним, оскільки вона сама дає собі оцінку, про неї говорять інші персонажі, та ми спостерігаємо за її вчинками. Ми розглядаємо Наталку як взірцевий психологічний тип української жінки. Працьовита, добра, віддана в коханні, рішуча, енергійна. Сама про себе Наталка співає, цитую, «Небагата я і проста, но чесного роду, не стиджуся прясти, шити і носити воду». Кінець цитати.
Небагата я і проста, та чесно роду, Не стижуся пряси шити і носити воду.
Вичерпну характеристику Наталки дає виборний Макогоненко. Цитую: «Золото не дівка, наградив Бог терпелиху дочкою. Кромі того, що красива, розумна, моторна і до всякого діла дотепна, яке у неї добре серце, як вона поважає матір свою, шанує всіх старших себе, яка трудяща, яка рукодільниця, себе і матір свою на світі держить». Кінець цитати. Попри романтичну натуру, вона дуже раціонально сприймає світ. Тому в спілкуванні з Возним вона спокійна та вічлива. Відмовляє поступово й аргументовано, коли говорить про себе і Возного, як про дві протилежності – багатий, бідна, пан, сирота, представник влади та проста дівчина. Дівчина демонструє мудрість, коли згадує прислів'я, цитую, «Знайся кінь з конем, а віл з волом». Кінець цитати. Тобто кожен повинен будувати стосунки із тим, хто може бути йому доброю парою, компаньйоном по життю, хто здатен розуміти та підтримувати. Коли Наталка використовує народну мудрість, то насправді спирається на прожитий досвід і говорить від себе. У діалозі з Виборним Наталка пояснить, що світогляд таких людей, як Возний, прагматичний. Основою є матеріальні цінності, а внутрішній світ дуже обмежений. Тому в разі заміжжя їм не вдасться порозумітися, і вона буде поряд із ним почувати себе як кріпачка, тобто як у рабстві. Наталка каже, цитую, «Йому в голові і буде все роїтися, що він її виручив із бідності, вивів в люди, і що вона йому не рівня, буде на неї дивитися з презирством і обходитися з неповагою. І у пана така жінка буде гірше наймички, буде кріпачкою». Кінець цитати. На прикладі свого батька, який розорився внаслідок контакту з особами іншого соціального статусу, вона знає, що таке нерівні стосунки та до чого вони можуть призвести. Возний не єдиний, хто кликав Наталку заміж. До неї сваталися і дяк, і волосний писар, і підканцелярист, поважні чоловіки із грошима та статусом. Але її відповідь однозначна. Вона співає пісню про те, що краще вмерти, ніж жити з немилим тим, кого не любиш. Цитую, «сохнуть з печалі, щодень сльози лити». Кінець цитати.
Сохнуть із печалі, щодень Лити.
Мамо, не погуби дочки своєї. Наталко, схаменись. Ти ж у мене одна, ти ж кров моя. Чи захочу я тебе погубити?
Ще з першої зустрічі з Наталкою і з відрами біля річки рано вранці ми знаємо, що її партнером по життю повинен стати саме Петро. Вона співає про це в першій же пісні. Цитую: «Хто щасливим був часочок, по смерть не забуде». Кінець цитати. Після того, як батько Наталки виганяє Петра з дому, життя дівчини завмирає на чотири роки. Час зупиняється в очікуванні моменту, коли Петро повернеться. Якщо раніше на заваді їхнім стосункам стояв батько та різниця в соціальних статусах, то зараз все змінилося. І Наталка про це каже, цитую, «Ми тепер рівня з тобою, і я стала бідна, як і ти». Кінець цитати. Однак після розмови з матір'ю героїня підкоряється долі і згодна вийти заміж за першого, хто посватається. Невже її почуття до Петра не були достатньо сильними? Ні. Тут йдеться про правила пошанування старших, а отже, неможливість відмовити матері. Тому вона погоджується на те, щоб вибрати нареченого так, як забажає матір. Упритул до кульмінації Наталка переживає різні психологічні стани. Чекає коханого, стверджує, що не піде заміж за жодного, згодна догодити матері, погрожує самогубством кинутися у річку Ворсклу. Зрештою, вона долає складний внутрішній конфлікт і робить вибір між любов'ю до Петра та обов'язком перед матір'ю. Наталка відмовляється від правил пошанування старших. Вона звільняється від соціальної упередженості й керується тепер лише власними почуттями. Адже Петро поруч, і у фінансовому плані вона може на нього спертися. На цю зустріч Наталка чекала дуже довго, тож накопичила енергію, яка дає їй сили бути рішучою і сміливою. Вона каже возному, цитую, «Коли Петро мій повернувся, то я не ваша, добродію». Кінець цитати. Петро, звісно, не менш рішучий. Він незалежний і самодостатній. Він любить Наталку і бажає їй щастя, тому готовий віддати все, що заробив. Сила почуттів, впевненість і Наталки, і Петра одне в одному та в необхідності союзу між ними двома вражають Виборного, а за ним і Возного. Отже, сьогодні ми говорили про Наталку, головну героїню першого драматичного твору нової української літератури, п'єси Івана Котляревського «Наталка Полтавка». Вона вбирає всі ключові риси характеру, зовнішності, поведінки, якими мала би бути наділена ідеальна героїня, котра вже двісті років підкоряє глядачів та читачів.
Дякую за увагу й до нових зустрічей!